Ви бачили очі Христа ось там, на хресті, на розп'ятті? Ви бачили очі Христа, коли Він йшов помирати? В очах тих не страх і не біль, не страти страшної чекання. В очах тих прощення тобі і прийняти цю жертву благання. В очах Його лише любов до люду, до тебе і мене. В очах біль страждання твого, в очах співчуття незбагненне. До Нього, хоча співчуття було на Голгофі так мало. По краплі давав Він життя за тих, що над Ним насміхались. Ви бачили очі Христа? На вас вони дивляться з неба. Безмежна небес доброта вас кличе сьогодні до себе. Погляньте в очі Христа, з гріховного сну вас розбудять. В них прощення милість свята, в них щастя дароване людям. Не щастя земного буття, не щастя здоров'я й достатку, а щастя мать вічне життя. У небі мать вічне багатство. Ви бачили очі Христа? Вони з вами там, на молитві. Вони там, де слава в устах. Вони там, де з ворогом битва. Нехай наші очі завжди ці очі Його серцем бачать, і віра, що ти не один, прибуде у серці назавжди.